Серед аматорських команд на всеукраїнській арені. Якщо перший удар і одразу ж таки до справи у нас рахунок відкрито, друзі. двадцять восьма секунда. Хороша нагода була у Петросюка. Він вийшов зараз на зміну. І перекидує він і голкіпера, які суттєво допомагають е, команді. І бачимо зараз Петросюк після передачі. Далі була Вінницький Яско. Ну і цього тижня у середу на цій ж арені. Йой-йой-йой, що ж відбувається? Тайм-аут. Поступилися у підсумку з рахунком два три. Контратака три в один. Чим завершиться? Так, є взяття воріт і Ігор Крамар, один краще. Нічия на цьому майданчику, виграючи у три м'ячі. Ой-ой-ой, що робить Філіпович? Але чесно скажу, коли ти змагаєшся, ой-ой-ой, як красиво! Не добіг тут Лейбюк і асистами в гості лідера. Різниця між ними чотири турнірні очки. Ой-ой-ой, як красиво, як зряче відпрацював.
Спортивного комплексу Королівка. Овчар. Блокує сімдесят восьмий номер Демидюк. П'ятого номера Вітрів віддає передачу на Гришука. Гришак лівою ногою. Який небезпечний. У нас до завершення першого тайму дві хвилини. Марчук з м'ячем. Віддає передачу на Флейчика. Помиляється. Як він помиляється. Гола не було. Отож, перший номер. А у нас тридцять секунд. Гаврилюк. Гол! Проходить він Кличка. Пробиває. А ще одна команда з Коломиї Фурнітура Експрес двадцять чотири. Зустрі... Ой, Або! Абро! Гол! Який чудовий гол! А у нас буде матч відповідь. Подивимося, чи продовжать гравці з Ямниці свою участь в Кубку України. У нас небезпечний момент. Липчук! Липчук!
Івано-Франківського клубу, який провів найбільше матчів, багаторічний капітан Урагану. Сьогодні з капітанською позначкою і пропускає пробій одразу ж таки на другій хвилині. Грає за іншою і забиває саме там Юрій Іванишин кладе такий гол. По сьогодні по одному матчу, по, по одному голу забили та пропустили, то маємо різницю. Ой-ой-ой, Емельянов! Певного туру. Телепчук, Білик! три один! Отут демонструвати свою майстерність, адже впевнені дії голкіпера. Ігор Білик робить рахунок чотири один, проходить цей, певно, врятувати цей поєдинок.
Шість матчів поспіль. Юні дракони зараз забиває дальнім ударом.